Вітаю на каналі. Почув таку новину, що хтось з польських політиків сказав, що треба заборонити безвіз для українців. Ну, дивіться, ну, так щоб вкратце, це або для хайпу, або для яких там політичних балів. Бо, ну, дивіться, ну, на кого вони розраховують? І так дуже багато треба людей для роботи. Агентства праці набирають людей для роботи. І якраз українці їм були потрібні, щоб цю диру закрити, бо своє населення, по-перше, що старіє, бо поляки не так сильно рожають, як, ну, все-таки не так. Ну, в общем, що я хотів сказати, то вони виїжджають, то населення старіє, виїжджають в Німеччину, в, в Норвегію, в Америку, хто куди виїжджає. І, <clears throat> ну, хіба що будуть тоді якісь африканців набирати, я не знаю. Але мені здається, це все просто хайп. Так що побачимо, звісно, але це я в це не вірю. дев'яносто дев'ять відсотків це просто якісь для політичних балів або для хайпу. Гарного дня.